Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Сьогодні 13 листопада, знаходимось ми в Новопіллі, Криворізький район. Ходять сюди маршрутки 28, 400, 32 і 428. Це меморіальний комплекс Великої Вітчизняної війни. Братська могила. Також можна тролейбусом доїхати. Ну, тільки до нього хвилин 20 треба йти від центру. Ну, а від краю то хвилин за 10, мабуть, можна дійти. Доволі прохолодно, десь біля 5-6 градусів тепла зараз. Ну, населення тут біля 2000. Ну, Вікіпедія дає такі цифри зараз. Ну, це меморіальний вже комплекс сучасної війни, яка йде. Ну, крім Новопілля, в громаду входить ще Степове, Червоні Поди, ну і ще біля трьох-чотирьох невеликих сіл. Громаду об'єднали їх. Ну, зараз ми в центрі, біля зупинки. Ходить маршрутка, 32 міська, 428 приміська. Через раз вони ходять. 15 гривень проїзд. Ну, якщо грошей нема, то 20 хвилин до тролейбусу і безкоштовно. Їдь куди хочеш. Хоч на сівгок, хоч на югок. Ну, то церква відніється. Зараз підійдемо.
Є тут своя церква. Ну, працює вона, мабуть, тільки по вихідним в основному. Побачу так, в будні дні закрита часто. А вихідні працює завжди. Невеличка, звичайно, вона. Ну, не така й мала. Ну і на цьому поки що все. До побачення.